Квитки без комісії. Палац
Все навколо дивина, та й на серця пам'ять снів. Хай ніхто про те не зна, та душа моя одна, на вітрах минулих днів. Чорний ангел прилетить. Там, де ми так далеко, поруч я так і знала про любов. Не встигла, може, сказати я. Хай закриє двері холодний вітер, нам не прожити окремо й дня. Нас може тільки любов зігріти. Нас може тільки любов зігріти. Закриє двері холодний вітер, нам не прожити окремо й дня. Нас може тільки любов зігріти. Нас може тільки любов зігріти. Нас може тільки любов зігріти. Добрий вечір!
Кохай, грай, грай, вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю Таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну, рідний край. Люблю!
Дякую, дякую, мій любий. Дякую всім, хто сьогодні. Я навіть не знаю, скільки сьогодні колег у залі, тому що, знаєте, не було такого моменту, що і ви не можете відрізнити вже стиль. Е, я дякую Костя Гнатенко, я знаю, що не в цьому залі. Костенька, ми починали з тобою, і я дивилась твоє інтерв'ю нещодавно. Це дійсно було так. Ми просто говорили про музику, ми просто говорили про те, які повинні бути слова для наших глядачів в Україні. І це було дуже щиро, і тому, напевне, ці пісні досі популярні і співають у дитячих садочках дітки. Я, я. Я дякую вам! Той, кого я так ніжно любила, щастя десь розгубив. Той, кого я зігріти хотіла, не зберіг, не зумів. Любов, зіронька моя, співайте! Любов одинока я, одинока я, як я, одинока я, як я, і лише ручки Київ. Ну все ж таки день народження. Мовчати, давай мовчати про те, що дівчата не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про тебе мовчати. Аж ви співаєте? О, Київ, признаю вас. Я ж казала дуетом. Напевне, справа. Віталій Козловський!
Добрий вечір! Ірочка, я тебе вітаю з днем народження. І я бажаю тобі від всього серця, щоб з нашої країни пішов наш ворог, щоб його всього утилізували. Але щоб до тебе
Прийшов, точніше, прийшло велике натхнення, щоб ти ще написала і заспівала багато гарних пісень для українців. Я тебе обожнюю, я обожнюю твої пісні. Дякую тобі велике.
Ти знаєш, я навіть хочу відкрити тобі е, таємницю. Я готувала на цей концерт пісню. Е, Діма Надточий є такий е, цікавий хлопчик, так. І я буду співати пісню про те, що дітки і дружини, а діти чекають тата, чекають героя солдата і мамині тихі молитви.
Візерунками білими на холодному склі розмальовані килими, зимно так на землі, чи від того сумує так бідне серце твоє? Чи не зможе тепер ніяк позабути, що є кохання? І на що схожий дощ, коли зима, і на що схожий вітер за вікном, і на що схожий день, коли сама, день, в якому мене тепер нема.
А для всіх нема, мовчить мій телефон, сховаємо слова в зізнаннях на півтон, розпалить наш вогонь, мовчання глибина, лиш дотики долонь, та більше нас нема, а нас для всіх тепла ніч на обох одна. Ти мій. Дякую вам. Так просто, так просто, так просто.
А я пливу човні, і так спокійно мені, і Київ мене несе течія, я нічия, я нічия. І, звичайно, я... І ще, ще ваші ручки! Моїм найкращим музикантам! Все на світі як вода, все на світі як пісок. Я буваю не сама, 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 сама. Я сідаю край вікна, а я пливу човні, і так спокійно мені. Мене несе течія, я нічия, я нічия. А голосніше! Ніжно цю заметіль шкода. Я до ранку вже не засну, сніг ще тане, тепер вода залишає мене в ніжну цю заметіль шкода. І чому посеред зірок я танцюю, як у вісні? Твій назустріч останній крок не потрібен мені, ні. Вдалечінь не дивлюсь вже, не рахую то ста тепер. Люти я не люблю за те, що назавжди забрав тебе. Вдалечінь не дивлюсь вже, не рахую то ста тепер. Люти я не люблю за те, що назавжди забрав тебе. Залишають, коли біль, засинають, коли пітьма. І не треба тепер зусиль, щоб у серце прийшла зима. Якщо хочеш іти, іди, повертатись тепер не слід. Залишай лиш на згадку ти поцілунок холодний світ. Якщо хочеш іти, повертатись тепер не слід.
Залишай лиш на згадку цілунок холодний свій. Разом, я знаю, таких, як я, не буває, таких, як ти, не втрачають. Ми будем разом, я знаю, ми будем разом, я знаю, таких, як я, не буває, таких, як ти, не втрачають. Ми будем разом, я знаю. Світом ти мої любови натхнення, ти мені даруєш улюблені квіти, білі квіти, як наречені. Запам'ятай мене красивою, запам'ятай мене щасливою, і кожен день з новою силою мене щасливою роби. Запам'ятай мене красивою, запам'ятай мене щасливою, і кожен день з новою силою лише одну мене люби. Теплими словами зігрію всі твої світанки і ночі, всі твої бажання і мрії я втілю, йти від мене ти не захочеш. Ти мені даруєш навзаєм почуття, що живлять любов'ю, хай вони назавжди лишають. Ще раз велика подяка. А я хочу забажати, як і всі ми, тільки одного бажання – миру і нашим діткам щастя, щастя на довгі роки.
У долонях білі білі лілії, ми з тобою очі в очі, наче два промені ночі. Ми з тобою білі білі лілії, у долонях.